І кожного ранку дівчина брала перину і збивала так, що пір'я летіло в усі сторони.
Гратися в ляльки – його професія. Щоб вжитися в образ і піймати характер, Олегові достатньо кількох секунд. Глядач знає Олега Рогова як режисера, драматичного актора, ведучого, а відтепер ще й як артиста-ляльковода. За словами Рогова, працювати в театрі ляльок – це особлива місія.
Кожного ранку ти прокидаєшся, йдеш на роботу дарувати дітям, майбутньому, ну, нашої держави, і не лише держави, щастя. Дуже цікаво і взагалі перший, коли прийшов до театру ляльок, перше, що зрозумів, що потрібні дуже міцні і сильні руки. М, ну, не кожному вдасться одразу взяти і повести ляльку принаймні одну годину.
У новій виставі Житомирського академічного театру ляльок «Матінка Хурделиця» або «Фрау Холле» Олег грає піч та казкаря Вільгельма Грімма. Юрій Тарасенко поставив виставу саме за казкою братів Грімм. Режисер каже, що творчість відомих німців дуже актуальна і для сучасної України, адже несе в собі філософію єдності.
На той час, на період, коли Наполеон захоплював Європу, Германія була роздріблена на, на окремі. Там було двісті з, з лишнім державочок таких германських, і вони виступали за об'єднання держави. Брати Грімм ходили в літературний гурток, у них там був своєрідний.
«Матінка Хурделиця» або «Фрау Холле» – перша вистава Сергія Соловйова як художника-постановника. Сергія знають як майстра портретної ляльки. Особливість нової вистави в тому, що кожна лялька в ній схожа на реальну особистість. Зокрема, Якоб Грімм – точна копія самого Соловйова.
Приходите, смотрите, наслаждайтесь. Э, Моя задача была сделать этот спектакль вкусным для глаз. Поэтому я думаю, что, дай бог, это удалось. Вам судить.
Прем'єра вистави «Матінка Хурделиця» або «Фрау Холле» відбудеться в День лялькаря двадцять першого березня об одинадцятій тридцять, а о шістнадцятій годині лялькарі запрошують друзів на творчі зустрічі.
Ну, для колективу це знову-таки нагода самореалізуватись, показати, наскільки вони е, люблять цю професію, показати, наскільки вони чекають цього професійного свята для того, щоб виступити на сцені і побачити усіх-усіх своїх друзів, гостей, запрошених в стінах цього прекрасного театру.
Між іншим, говорити ляльковий театр не варто, тому що ляльковий – це щось маленьке і незначне, а театр ляльок – це вид мистецтва. Тож Житомирський обласний академічний театр ляльок запрошує на свої прем'єрні та вже знані улюблені вистави.